Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, на якому ми з вами познайомимось з числом 4. Давайте з вами виконаємо вправу, яка називається «Порівняй». Діти вирішили пограти човниками. Їм потрібно кожному взяти по човнику. Давайте визначимо, скільки дітей. Одна дитина, дві, три. Три дитини. Отже, скільки нам потрібно човників? Так, три. Давайте дамо кожній дитині по човнику. По скільки тепер човників та дітей? Їх по три. Порівну. Ось прибігла ще одна дитина. Вона теж хоче пограти човником. Скільки тепер стало дітей? Давайте порахуємо. Одна дитина, дві, три, чотири. Усього четверо дітей. Як стало четверо дітей? Скільки спочатку було дітей? Троє. А скільки прийшло? Одна дитина. Як утворилося число 4? Ми до трьох дітей додали ще одну дитину. І їх стало 4. Як зробити, щоб дітей та човників стало порівну? Треба додати один човник або запропонувати дитині пограти іншими іграшками. Давайте додамо дитині один човник. Скільки стало човників? Давайте порахуємо. Один човен, два, три, чотири. Усього 4 човники. Як утворилося число 4? Ми до одного човника додали один, потім ще один і ще. І їх стало 4. Діти із задоволенням будуть гратися човниками.
Діти, подивіться на малюнок, які гарні в нас човники. А як ви гадаєте, що ще має бути у човна, щоб він швидко плив? Так, в нього повинен бути парус. Скільки на малюнку човнів? Давайте порахуємо. Один човен, два, три. Усього три човни. Отже, скільки нам потрібно парусів? Так, нам потрібно три паруси. Давайте прикладемо до кожного човна парус. Поскільки стало човників та парусів? Їх стало по три. Порівну. Давайте прикладемо ще один парус. Скільки тепер парусів? Давайте порахуємо. Один парус, два, три, чотири. Усього чотири паруси. Отже, скільки у нас човнів? У нас три човни. А скільки парусів? Чотири. Чого більше? Парусів. На скільки? На один. А чого менше? Човників. На скільки? На один. Чому ж парусів більше, ніж човнів? Тому що число 4 більше числа 3. Що потрібно зробити, щоб човнів і парусів було порівну? Треба прибрати один парус або додати один човен. Скільки тепер човнів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Усього 4 човни. Як стало 4 човна? Скільки було? Було 3 човни. А скільки додали? Додали 1 човен. Як утворилося число 4? Ми до 3 човнів додали 1 човен. Їх стало 4. А зараз давайте пограємо у гру, яка називається «Полічи іграшки». Треба допомогти дітям полічити іграшки, які вони взяли на прогулянку. Я буду називати число, а ви знаходите відповідну кількість предметів. Подивіться уважно і скажіть, яких предметів діти взяли 3. Так, діти взяли 3 м'ячі. Який предмет діти взяли 1? Це потяг. Яких предметів діти взяли 2? Так, діти взяли 2 машинки. Яких же ж предметів діти взяли 4? Діти взяли 4 набори для гри у піску. Як можна визначити кількість предметів у групі? Їх треба полічити. Діти вдячні вам за допомогу. На цьому наше заняття завершено. Сподіваюсь, вам було легко. До побачення!